Навчання грамоти. Письмо. Тема уроку – написання слів з буквою «Щ». Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Гімнастика для пальчиків. Вправа «Відкритий мікрофон». З якої букви починаємо писати речення? Так, з великої. Які знаки можуть стояти у кінці речення? Крапка, знак оклику та знак питання. З чого складається речення? Речення складається зі слів. Як пишуться слова у реченнях? У реченнях слова пишуться окремо. З чого складаються слова? Слова складаються зі звуків. Якими є звуки за звучанням? Звуки за звучанням є голосні та приголосні. Скільки є голосних звуків? Голосних звуків є 6. А, О, У, Е, И, І. Якими можуть бути приголосні звуки? Приголосні звуки можуть бути твердими, м'якими, дзвінкими, глухими та шиплячими. Чим позначаємо звуки на письмі?
На письмі позначаємо звуки буквами. Які є букви? Букви є малі та великі. Вправа «Сиди правильно». Повторимо правила сидіння за партою. Тримай спину рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Роботу розпочинаємо з зошитів косу лінію. Зошит свій я відкриваю, навскоси його кладу, ручку я ось так тримаю, сяду прямо, не зігнусь, буду я писати вправно, до роботи вже берусь. Запишемо дату. Відступіть від попередньої роботи один робочий рядок. Посередині запишіть 21 квітня. 2-1. 21 квітня. В наступному рядку з великої букви «Класна робота». Діти, ви можете зупинити наше відео в будь-який момент, якщо темп ваш повільний під час письма. Каліграфічна хвилинка. Мама Юля в нас юрист, тато Юра – програміст. Ви зрозуміли, що ми будемо сьогодні повторимо написання великої та малої букви Ю. Зверніть увагу на з'єднання буквосполучення, дві букви Ю, верхнє з'єднання, маленькі дві букви Ю. Можна з'єднувати вгорі дужечкою з вузликом. Та запишемо слова Юра і малюю. Поставте відео на паузу та запишіть каліграфічну хвилинку. Діти, скажіть, будь ласка, скільки звуків може позначати буква Ю? Так, буква Ю може позначати один звук У після м'якого приголосного або два звуки Ю, якщо буква Ю стоїть на початку слова або після голосного звука. Наступне завдання – словниковий диктант. Посередині запишіть, будь ласка, словниковий диктант. Сьогодні ми з вами запишемо малюнковий диктант. Запишіть, будь ласка, назви зображених предметів.
Так, молодці. Давайте перевіримо. Кущ, щітка, ящик, ящірка. Назвіть слова, які відповідають на питання «хто?». Це слово ящірка, бо ящірка – це жива істота. Назвіть слова, які відповідають на питання «що?». Це слова кущ, щітка та ящик. Які предмети належать до живої природи? Так, це слова кущ та ящірка. Зі словом кущ придумайте, будь ласка, речення. Так, можна записати. У саду росте кущ. Давайте запишемо це речення. Починаємо з нового рядка, з великої букви. Записуємо у саду росте кущ. Всі слова в реченні пишемо окремо, в кінці речення ставимо крапку. Гра «Поетична хвилинка». Продовжіть, будь ласка, дітки, наші речення словами, але так, щоб була рима. Ось на кухні горщик, а в ньому смачний борщик. Одягнув я плащ, взяв вудку і спіймав у юшку лящ. Зелені нарвем, що всі звуть його щавель. Сьогодні ми з вами записуємо слова з буквою «Щ». Давайте напишемо каліграфічно букву «Щ» та буквосполучення з нею. Зверніть увагу на з'єднання. Буква «Щ» з'єднується з іншими буквами середнім з'єднанням, верхнім з'єднанням та нижнім з'єднанням. Поставте відео на паузу та запишіть каліграфічно. А зараз фізкульт-хвилинка.
Відгадайте загадки. Вітер хмари всі збере, і на землю щось впаде. Мокрі квіти та трава, не гуляє дітвора, шумить він і в полі, і в саду, а в дім не попаде, і нікуди я не піду, поки він іде. Що це, діти? Це дощ. Давайте в наступному рядку виконаємо звукову модель слова дощ. Замалюйте, будь ласка, фішками. Перевіряємо. Д. Приголосний твердий, О. Голосний, Ш. Приголосний твердий, Ч. Приголосний твердий. Поруч запишіть слово дощ. А тепер давайте полічимо, скільки звуків та букв у слові дощ. У слові дощ 4 звуки і 3 букви. Запишіть, будь ласка. Поясніть, чому різниця? Тому що буква «щ» на письмі позначає два звуки Ш, Ч. Наступна загадка. В річці риба проживає, довгу морду вона має, гострі зуби, хижу вдачу, в річці всі від неї плачуть. Хто це, дітки? Це щука. Знов в новому рядку виконайте звукову модель слова щука.
Перевіряємо. Перший звук Ш приголосний твердий, другий звук Ч приголосний твердий, наступний звук У голосний, К приголосний твердий, А голосний. Давайте поділимо слово щука на склади. Поставте долоньку під підборіддя. Щука. В цьому слові два склади. Розділіть, будь ласка, вертикальною лінією. Поставимо наголос. Запитайте, це щука? Який склад ви довше тягнули? Перший. Отже, наголошений перший склад. Запишіть праворуч слово щука. Перевірте написане. Полічимо, скільки звуків у слові щука. 4. 5, вибачте, 5 звуків, а букв 4. Поставте тире та запишіть. 5 звуків, 4 букви. В чому різниця? Тому що два звуки Ш та Ч на письмі позначаються буквою Щ. Наступне завдання. Давайте прочитаємо скоромовку, але у деяких словах пропущені букви. Скажіть, будь ласка, яка буква пропущена? Так, пропущена буква Щ. Отже, читаємо скоромовку. До кущів з-під ящика вискочила ящірка. Ваше завдання – запишіть, будь ласка, скоромовку в зошит, вставляючи пропущені букви. Самооцінювання. Перегляньте, будь ласка, роботу. Якщо ви виконали роботу без жодної помилки, каліграфічно намалюйте на полях смайлика, який посміхається. Якщо у вашій роботі одна чи дві помилки, є незначні недоліки, намалюйте смайлика, який не дуже посміхається. Якщо у вашій роботі більше, ніж дві помилки, є значні недоліки в роботі, намалюйте сумного смайлика. Але не засмучуйтесь. Чим більше ми будемо працювати, тим кращий буде результат.